Пральна машина зламалася. Офшорний рай за ніч перетворився на офшорне пекло. Кіпр на межі дефолту. Банки не працюють, банкомати видають не більше 200 євро на день. Крамниці і заправки приймають лише готівку.
Нема готівки, нема товару.
Картки ми не приймаємо, тільки готівка.
Соціальна напруга вилилася у масовий безлад. Меркель капут, ні Четвертому рейху. Образливі гасла мітингувальників спрямовані насамперед проти Німеччини. Саме Берлін був натхненником дивної пропозиції Кіпру від Європейського Союзу. ЄС дає країні 10 мільярдів євро кредиту для порятунку фінансового сектору. Але для цього Кіпр має конфіскувати 5 мільярдів з депозитних рахунків банків країни. Загалом, аби уникнути дефолту, потрібно 17 мільярдів. Президент Кіпру запропонував підстригти всі банківські депозити в країні від 20 тисяч євро на 10%, тобто примусово зняти гроші з рахунків. Парламент засідав день і ніч. З тривогою і неприхованим роздратуванням його рішення чекали у Москві.
Нам кажется, что предложенная схема урегулирования финансовых проблем вызывает, мягко говоря, удивление своей непредсказуемостью и непоследовательностью.
Тривога зрозуміла, щонайменше третина всіх банківських капіталовкладень Кіпру з Росії. Від 20 до 30 мільярдів євро зберігають на острові російські бізнесмени. Працюють через місцеві банки навіть державні установи. Зручно. Вклади практично не обкладаються податком і мають найбільшу в Європі прибутковість.
Это офшор для Европы. В первую очередь для славянской Европы, но и, конечно же, и для Западной Европы.
Не випадково після того, як кіпрський парламент не ухвалив рішення про підстригання депозитів, міністр фінансів Кіпру терміново вилетів до Москви домовлятися, аби росіяни не виводили свої гроші з кіпрських банків, бо це означатиме повний крах, і просити кредит, який не дає ЄС.
З росіянами ми ведемо переговори у напрямку інвестицій в банківський сектор і природний газ.
Експерти навіть заговорили, що Москва може купити острів з тельбухами разом з газовими родовищами Кіпру на сотні мільярдів євро або в обмін на будівництво на острові російської військової бази. Щоправда, ця інформація поки не підтвердилася. Врятувати країну від ганьби та фіаско визвалася православна церква Кіпру. Архієпископ приїхав до президента з унікальною пропозицією – закласти майно церкви.
Все багатство церкви у розпорядженні держави. Ми хочемо покладатися на себе, а не стояти на колінах перед іноземцями.
Європейський Союз обурили як активні перемовини Кіпру з Росією, так і відмова країни підстригти депозити.
Майже половина вкладників банків Кіпру – росіяни. Чи хочемо ми, щоб ситуацію рятували тільки платники податків з Франції, Німеччини та Італії?
Міністр фінансів Франції проговорився. Виходить, в Брюсселі знали, по кому б'ють і якого походження капітали у кіпрських банках. Невже така поважна організація діяла за революційним гаслом «Грабуй награбоване»?
Европейские власти очень недовольны низкими налогами на Кипре.
Они стремятся уничтожить Кипр как офшорную зону. Поэтому будут предпринимать любые меры, чтобы вот эту удавку ее стянуть на Кипре и дальше, чтобы Кипр никуда не делся.
Але чи прорахувало керівництво ЄС можливі наслідки? Якщо так можна діяти на Кіпрі, то чому це неможливо в інших країнах?
В ситуации, когда даже Евросоюз и МВФ настаивают на таких мерах, то не исключено, что аналогичная ситуация может повториться, ну, например, где-нибудь там в Испании, в Италии, во Франции сейчас даже идут дискуссии на эту тему. Однозначно это приведет к ситуации оттока, огромного оттока капитала из этих стран.
І це може спричинити кризу недовіри до банківської системи у світі, а за нею падіння і єврозони, і її валюти.
Хуже всего, что сам по себе институт неприкасаемости банковского вклада, то есть он уже не существует как таковой.
Прежде всего, вот этот прецедент, который создан на Кипре, слишком сильно напугал инвесторов и кредиторов. И инвесторы и кредиторы потеряют аппетит на инвестиции или, по крайней мере, снизят аппетит на инвестиции по всему миру и по Центрально-Восточной Европе, и по Украине в частности.
Наприкінці тижня уряд Кіпру ухвалив програму порятунку країни від економічного колапсу. Один із пунктів – не допустити відтоку капіталів з банків країни. Чи означає це замороження вкладів, поки не зрозуміло. Як і те, чи зможуть російські та українські бізнесмени перевести свої кошти в інший податковий рай.
Я не думаю, що у українських бізнесменів є там якісь, ну, суттєві рахунки, тому що люди все-таки мають клепку в голові, вони знали про цю ситуацію, що така ситуація може виникнути, вони давним-давно свої кошти звідтіля повивели.
І все ж народний депутат лукавить. Український бізнес активно працював через Кіпр. Надто привабливі схеми. Ніяких податків ні на острові, ні в Україні. Не випадково наш парламент регулярно провалював закон, за яким Кіпр було б визнано офшорною зоною.
Я бы предположил, что украинцы и украинские компании хранят на территории Кипра где-то в районе от 2 до 3,5 миллиардов евро.
Найбільша поки банківська таємниця, які обмеження застосують місцеві банки після поновлення роботи у вівторок. Mykhailo Malyi, «Факти тижня».